Отця і Сина, і Святого Духа. Ваше Високопреподобіє, дорогі браття і сестри, сьогодні в нас незвичайна всеночна, як ви звернули увагу, надзвичайно насичена змістовними богослужіннями, оскільки поєднуються відразу три празника. Це неділя, який завжди неділя, навіть у Великий піст. Це неділя не проста, а неділя хрестопоклонна. І сьогодні ми святкуємо величне двонадесяте свято Благовіщення Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Я лише два слова скажу для роздумів наших про ці свят, про ці всі дійства, які ми зараз звершуємо. Перед нами животворящий хрест, орудіє нашого спасіння, це символ, найголовніший символ християнства. Для людей, знаєте, нецерковних, це завжди такий знак, який хочуть десь обійти, десь лишній раз на нього не дивитися. А люди віруючі, вони прибігають до Христа із слезною молитвою, і це не просто так. Справа в тому, що якщо ми хочемо бути християнами, і якщо ми хочемо слідувати основоположнику нашої віри Христу, то хрест – це є неодмінно, він буде в нас у житті. У кого, звичайно, який. Хтось потерпить якісь сімейні скорбі, хтось, не дай Бог, у хворобі проведе остатки свого життя. Але цей хрест – це вкусити то, для чого прийшов Господь на землю. Нас нікого не минує ця чаша. Тому подумайте над цим, як ми достойно чи недостойно несемо кожен свій життєвий хрест. У кожного своє, повірте. У кожного своє, кожен знає свій хрест. Сьогодні ми святкуємо свято, яке, можна сказати, ще до Різдва Христового розділило світ на до і після, оскільки Син Божий, Бог у своєму повному существі сходить на землю. Уже сьогодні Він на землі у чреві Матері Божої через осінення Духа Святого. І поставимо собі питання, для чого Господу було треба воплощатися? Це питання сьогоднішнього празника. Тому що часто нам закидують люди, опять же, мало церковні, які десь кажуть, я розділяю, сьогодні зустрівся зі своїм викладачом по хімічному факультету, надзвичайно Ерудована людина у своїй, скажімо так, по своїй спеціальності, це один із кращих викладачів, де я вчився. Він каже: «Отче, я поважаю вас, но я розділяю церкву, релігію і віру». І відповідь ця показує, що для цієї людини церква – це якась організація, яка має свої, скажімо так, цілі, якісь інтереси, але не більше. А ми, віруючі люди, не можемо согласитися з такою відповіддю, тому що для нас церква, віра, якщо хочете, релігія, християнство – це одне ціле. І для нас, якби так Бог розсуждав, до чого я це сказав, то Богу би не треба було приходити на землю. Він би сказав: та я всемогущий. Я що, треба було, Христос не міг зробити спасіння людей не через своє воплощення? Скажіть, Бог всемогущий. Він міг, но Він для нас вибрав найкращий шлях спасіння. Він себе, будучи всемогущим, неосяжним, вездесущим, Він стає плоттю. І це наша відповідь тим людям, які розділяють, кажуть: та нащо мені ходити в церкву, там попи собі своє кіно крутять. Та нащо Сину Божому ставати було людську, брати на себе людську плоть? Тому в церкві, браті і сестри, наша відповідь: діє Дух Святий, ми тут, тільки тут освящаємося, розумієте? І тут, і цей праздник показує, що раз Бог вирішив смиритися і прийняти людську плоть, і ми маємо смиритися у церкві і прийняти ті дари Духа Святого, які нам церква пропонує.
Води древле.